Провадженні слідчого управління знаходиться кримінальне провадження за фактом вчинення дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце 4.06.16 року в місті Василькові по вулиці Володимирській, де водій, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, здійснив, не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на двох малолітніх дітей, дівчаток, які знаходились поруч на тротуарі. За даним фактом було порушено, внесено в ЄРДР кримінальне правопорушення за статтею 286 частиною 3 відносно підозрюваного, на даний час підозрюваного, обраний запобіжний захід тримання під вартою, і досудове слідство триває. Після ознайомлення, вірніше, як потерпілої сторони процесу, так і сторони підозрюваного з матеріалами провадження готові скерувати його з обвинувальним актом до суду.
Після внесення відомостей до єдиного реєстру у кримінальному провадженні було створено слідчу групу. Старшим групи було визнано мене, заступника начальника відділу слідчого управління. Значить, в ході відпрацювання даного матеріалу слідчими слідчої групи було зібрано всі необхідні докази, а саме допитані всі свідки даної дорожньо-транспортної пригоди, були проведені слідчі експерименти з метою перевірки і уточнення показів даних свідків на місці пригоди, в ході яких свідки повідомили місце знаходження дівчат в момент наїзду на їх автомобілем. Після цього було проведено ряд необхідних експертиз. Зокрема, було отримано висновки судово-медичної експертизи, токсикологічного дослідження щодо того, що водій Сівовна на момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також було отримано висновки автотехнічної експертизи, відповідно до яких технічний стан автомобіля ВАЗ перебував в повному технічному стані, водій мав змогу ним безпечно керувати. Також було отримано висновки комплексних фототехнічних та автотехнічних експертиз щодо того, що перед виникненням дорожньо-транспортної пригоди водій рухався безпосередньо з перевищенням швидкості руху в населеному пункті. А саме, обмеження швидкості складає нас 80, автомобіль перед виникненням дорожньо-транспортної пригоди рухався зі швидкістю близько 112 км на годину. Також було отримано висновки автотехнічної експертизи про те, що дорожньо-транспортна пригода сталася з вини водія Сівовни, який безпосередньо допустив порушення правил дорожнього руху. Після повідомлення потерпілим про намір безпосереднього відкриття матеріалів і завершення досудового розслідування, сторона потерпілих безпосередньо, що дивує слідство, почала всіляко затягувати розслідування з незрозумілих причин. А саме, з'явилось ряд Клопотань про проведення допитів свідків, які на місце з'явилися значно пізніше. Безпосередньо люди, які, можливо, ніякого відношення до даної дорожньо-транспортної пригоди не мають, і нічого конкретного, що могло б слідство покласти в основу для обвинувачення Сівовну, вони не повідомили. Таким чином, безпосередньо мною було здійснено більше 10 виїздів до міста Васильків, де допитано більше 30 осіб. Після цього, все ж таки, виконавши всі клопотання і всі бажання потерпілих, ми змушені, і маючи вже на руках всі певні матеріали, потерпіла сторона знову заявляла клопотання про намір, що вони будуть довго тривалий час знайомитися з матеріалами досудового розслідування. Дані обставини змусили нас продовжити строк досудового розслідування до 4 місяців, а також продовжити за ухвалою слідчого судді строк тримання підозрюваного Сівовни до 4 місяців. Особисто мною вчора відбулися телефонні розмови з потерпілим Аврамишиним, його захисниками Войніконіс та Мирським. В ході розмови, під час цих розмов я їх запрошував, що завершено судове розслідування, будь ласка, прибувайте, будемо відкривати матеріали, знайомитись з матеріалами. В ході цих розмов надійшли повідомлення від Аврамишина про те, що він на даний час знаходиться на лікуванні, не може прибути для ознайомлення. Він же особисто назначив час для відкриття матеріалів як 10 година понеділка, 15 числа, і вони запевнили, що саме у цей час прибудуть і Аврамишин, і потерпіла Городнічук, а також їхні адвокати, яких я зазначив, і також ще ж адвокат Нарапович. Тобто на даний час в матеріалах зібрані всі докази, доказів більше, ніж достатньо. Залишилося питання про ознайомлення сторін з зібраними матеріалами і скерування обвинувального акту до суду.
Крім того, підозрюваний сам з самого початку визнав свою вину дійсно в тому, детально розповів, яким чином, вірніше, де він вживав спиртні напої, скільки він випив і чому, з якою метою він поїхав далі, будемо так казати, кататися по місту Василькову. Крім визнавальних показів самого підозрюваного, який визнає вину, крім підтвердження всіх експертиз, свідків, у нас зібраний повний пакет, що в сукупності в аналізі дає нам можливість повного ствердження щодо причетності і вини даної особи в вчиненні даного ДТП.
Санкція статті 286 частина 3, за якою на даний час розслідується кримінальне провадження, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Ми готові були скерувати кримінальне провадження до суду в липні місяці. Причому ми вам доповідали, чому і виникли підстави для продовження. Однак сторони, фактично сторони потерпілої не виявили бажання Ознайомитися з матеріалами. На даний час, знову ж таки, провадження прокурором підписане доручення слідчому на відкриття матеріалів кримінального провадження.
Так, на
Ми викликали їх, однак вони не з'явилися. І, як заявили, те, що ми вже говорили, чекаємо їх. І сподіваємося, що 15 ось понеділок ми будемо бачити сторони захисників і потерпілих в себе у слідчого, і ми зможемо відкрити. Скільки вони будуть ознайомитись, знову ж таки, залежить не від нас, а від ознайомлення. Ми скеруємо справу до суду. Після ознайомлення потерпілих ознайомиться сторона підозрюваного захисникам, і ми скеруємо справу до суду з обвинувального акту.